Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму фаршировані гриби, запечені в духовці. Нам знадобиться сімсот грам шампіньйонів, п'ятсот грам фаршу, одна цибулина масою сто п'ятдесят грам, сто-сто двадцять грам сиру, одне яйце, сіль та перець за смаком, одна чайна ложка сухого часнику і по дві столові ложки олії та соєвого соусу. Спочатку підготую гриби. Відділяю ніжку. До грибів додаю сіль, перець, сухий часник, олію та соєвий соус. Перемішую та залишу для маринування. Тим часом, поки маринуються гриби, зроблю фарш. До фаршу додаю часник, сіль, перець, подрібнену цибулю, яйце та подрібнені гриби. Ось так я їх подрібнила, не дуже крупно. Ніжки грибів також додаю та перемішую. Фарш готовий, поки що відставляю його в сторону. А на деко викладаю замариновані гриби. В кожну грибну шляпку викладаю ось такі шматочки сиру. На кожен грибочок викладаю фарш, приблизно одна столова ложка. Запікатиму тридцять-тридцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах.